Росії не потрібен був Крим, Росії потрібна вся Україна, слабка та дестабілізована. Про плани країни-агресора розповів президент Петро Порошенко під час Київського безпекового форуму. Глава держави переконаний, Київ та Москва мають сісти за стіл переговорів та почати реальний діалог з Донбасом, але з іншим, українським. Вести діалог з терористами уряд не буде, зазначив і прем'єр Арсеній Яценюк. Для врегулювання ситуації влада сподівається на світову підтримку, аби якомога швидше вивести загарбницькі війська та перекрити кордон. Місцеві ж вибори на Донеччині та Луганщині планують провести наприкінці жовтня.
Нам конче потрібна координація дій для запуску політичного процесу. Бо не можуть бойовики і терористи, як називаємо їх ми, або польові командири бойовиків, як називають їх вони, які захопили нашу територію, представляти Донбас.
Let me respond.
Хочу сказати відверто, мій уряд ніколи не буде спілкуватися із терористами.
My government will never talk to terrorists.
Ми хочемо спілкуватися із легітимно обраними представниками Донецька і Луганська.
We are ready to talk to legitimately elected representatives.
Це наша спільна мета, наше спільне завдання.